Апельсин Котідіана, повна стиглість 28.12.24. Котідіана – варієгатний різновид класичного апельсина. В деяких джерелах описують дерево як сильно росле, хоча ми спостерігаємо його помірне зростання на будь-яких підщепах. Прима нашого цитрусового театру красуня від природи і зачаровує своїм колоритом. Сіробіла варієгатність її малахітових листочків контрастує з неординарною яскравістю стиглого плода, який поступово набуває жовтого кольору з зеленуватими смужками, а згодом помаранчевими. Зав'язь котідіани сформувалась на маленькому дереві, і ми її залишили для дегустації. Смак рідкісного цитруса дуже приємний і зовсім непростий. При споживанні першими ідентифікуються гармонійна солодкість і свіжість, без виразної кислинки, надалі ж розкривається більш глибокий післясмак, який нагадує щось мандаринове. Перетинки в котідіані не відчуваються, адже через свою стиглість вони стають ніжними. Соковитість вище всіх похвал. Цедра духмяна, насичена маслами, при цьому м'яка і їстівна, з легкою гірчинкою. Апельсин непогано очищається від шкірки. В ньому є трохи насіння. Висновок: цитрус цей чудовий і різнокольоровий.